Я хочу прочитати вірш, який називається «Так часто ми ставимо рамки для Бога». Адже дійсно, так часто буває, ніби й довіряємо Богу і кажемо, що віруємо в Його волю святу приймаємо, але так часто буває, що просимо те, чого ми хочемо, а не те, що Бог нам посилає. Так часто ми ставимо рамки для Бога. Прийшовши до Нього, тримаєм в руках прописані плани і сильну тривогу, і тінь недовіри, сховавши в серцях. Ми просимо молитві про власні потреби, про те, що вважаєм найкращим для нас. Інструкцію пишем, як правильно треба, вказавши на точні обставини й час. Ми впевнені в тому, що вірне бажаєм, і щиро чекаєм на те, що Творець все зробить, як просим. Та часто буває, все йде не за планом. Для нас це кінець. Ми плачем і в серці, сховавши образу, вважаєм, що Бог відвернувся, забув. А ми ж прописали все чітко, до часу. Напевно, Творець моїх слів не почув. Так думаєм, знову стаємо молитись і просим те ж саме, уперто в думках. І з планом Господнім не хочем миритись, все міцно тримаєм у власних руках. Я хочу, говорим до нього, мов діти. Здається, ще трошки на землю впадем. І будем руками в істериці бити, допоки, що хочем в житті не знайдем. Не в силі збагнути, що Богу відомо, багато із того, що нам не дано. Ми бачим так мало та вперто, свідомо малюєм власноруч життєве панно. А Батько Небесний з любов'ю готує для нас неймовірні, незнані дива. Він хоче їх дати, а ми протестуєм. Нас боляче жалить, немов кропива. Упертість і власні жагучі бажання, і там, де потрібна довіра в душі, краплинка терпіння і трішки чекання, ми власні зусилля кидаємо всі. Щоб плани Господні ущент зруйнувати, зійти поскоріше із Божих шляхів, і часто не хочем до серця впускати в тенетах турботи і власних страхів. За день, який прийде, за те, що чекає, втрачаємо Божі безцінні дари, лиш кажем, що долю йому довіряєм, а самі стаємо над Богом згори. І тільки упавши від втоми додолу, не маючи сили боротись з Творцем, У розпачі душу, поранену, кволу, ми Господу Богу до рук віддаєм. І саме в тій миті, коли відчуваєм, що Бог не дозволив відбутись тому, що сильно просили, нічого не маєм, в останній надії благаєм Його. Зробити, що треба, не те, що бажає душа, непокірне, уперте дитя. І саме в тій миті серця возростають, і саме в тій миті приходить в життя безмежна могутність від Господа Бога, стаються безмежні прекрасні дива. Коли покидаєм тернисту дорогу, що самі обрали, Господь відкрива свою різнобарвну чарівну стежину, їх устеляють безцінні дари, які уявити не здатна людина, коли ми говоримо «Боже, твори». Не просим, а щиро, без страху ввіряєм, усе без остатку, все ціло йому. Коли ми не бачим, але довіряєм, коли ми в подяці радієм всьому. І славимо Бога не тільки за нами, просим і дарунки, і ясні дива, а навіть за те, що здається жахами, бо віра насправді лиш в того жива, хто вміє у всьому Господню вбачати, невидиму руку, довіру свою, ненаграну, щиру йому воздавати, здолавши гордині отруйну змію. Лиш віра потрібна дарує безцінне спасіння і славу людської душі. Не будемо чекати в цю саму хвилину, спінімось нарешті у труднощі всі. Приймемо натомість, аби нарікати, довіритись Богу і славу свою, і, і славу свою йому вознесемо, він люблячий тато, і відає краще стежину твою. Не буде питати, навіщо у Бога, а скажемо щире спасибі за все, і щастям засяє життєва дорога, і віра спасіння для нас принесе. Я знаю, це складно, здається так часто, що все не за планом, весь світ проти нас. Та саме в тій миті і твориться щастя, Господнє диво, прекрасне для вас. Коли наші власні бажання зникають і погляд безсилля не летить до небес, Господнії плани у діло вступають. Це миті спасіння, це миті чудес. Дякую.